У селі Монаші Білгород-Дністровського району загорівся житловий будинок. Рятувальники отримали повідомлення близько восьмої години вечора, проте остаточно ліквідувати полум'я їм вдалося тільки о пів на одинадцяту. За цей час полум'я встигло поширитись на площу сімдесят п'ять квадратних метрів. Не обійшлось без постраждалих. На місці пожежі вогнеборці виявили обгоріле тіло людини. Стать та особисті дані поки невідомі. Причина пожежі та збиток встановлюють. Від Де Ес Ен Ес залучались дві одиниці пожежної техніки та дев'ять рятувальників. Від початку опалювального сезону на Одещині зафіксували сорок сім пожеж, в яких загинуло сім осіб. Про це під час брифінгу Де Ес Ен Ес зазначила речниця служби Марина Мартиненко. А от загалом за одинадцять місяців цього року в області зафіксували тисячу триста сімдесят сім пожеж, що становить близько третини від усієї кількості загорянь. Попри це, порівняно з минулим роком, кількість пожеж скоротилась на дванадцять відсотків. Окрім цього, фахівці називають необачну поведінку з вогнем однією з основних причин загорянь. Де Те Пе на проспекті Небесної Сотні у маршрутки на ходу відірвалось колесо. У прес-службі патрульної поліції зазначили, що аварія сталася восьмого грудня. Ніхто не постраждав, а от на водія громадського транспорту склали протокол. Йому загрожує штраф у розмірі шестисот вісімдесяти гривень. Одразу три гральні клуби у Київському та Приморському районах виявились незаконними. Як зазначають правоохоронці, ці заклади вже закривали через відсутність ліцензії на організацію та проведення азартних ігор. Тим не менш, власники казино через деякий час відновили діяльність клубів. Під час санкціонованих обшуків поліцейські вилучили з приміщень більше півсотні одиниць комп'ютерної техніки. Наразі співробітники Нацполіції встановлюють особи всіх причетних до незаконної діяльності осіб. За скоєне їм загрожує штраф від десяти до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Медики знов фіксують спалах захворюваності на ковід дев'ятнадцять на Одещині. Це робить наш регіон лідером за кількістю нових хворих. Станом на цю годину в області виявили тисячу двісті тридцять два нові випадки коронавірусної інфекції. Ще дев'ятнадцять так і не змогли подолати ускладнення, спричинені хворобою. Тим часом по всій країні кількість нових хворих становить більше дванадцяти тисяч, з яких чотириста шістдесят п'ять осіб померли. Новий рекорд вакцинації в Одесі. сто чотирирічна Софія Цуркан стала найстаршою вакцинованою містянкою. Про це повідомили в міському департаменті охорони здоров'я. Одеситка обрала для себе препарат від виробника Pfizer. Окрім неї, за цю добу щепили майже п'ять тисяч одеситів, з них першою дозою трохи більше двох тисяч.
Керівників медзакладів, в яких співробітники робили фіктивні ковід-документи, планують відстороняти від роботи. Таку ініціативу запропонували в Міністерстві охорони здоров'я. Крім цього, там ще раз наголосили на тому, що вакцинація необхідна. Всі досліджені зразки свідчать, у кожному регіоні поширюється дельта-штам.
Нагадую, що міністерство ініціює відсторонення керівників тих медичних закладів, співробітники яких були залучені до продажу ковід-документів. А всім, хто придбав фальшиві документи, хочу сказати, що вони купують не довідку, а ризик госпіталізації чи смерті внаслідок коронавірусу. Захистіть своє життя.
В облдержадміністрації розповіли, які проєкти вдалося реалізувати на Одещині в рамках великого будівництва. Про зміни повідомили біля одного з об'єктів з програми президента – Одеської філармонії. Про її подальшу долю та реалізацію інших проєктів можемо дізнатися у Марії Жигульської. Тож, Машо, розповідай, будь ласка.
Вітаю, Сашо. Знаходимось на вулиці Буніна, а саме коло Одеської філармонії. Саме тут сьогодні пройшов брифінг заступника голови Одеської облдержадміністрації Сергія Підгайного на тему реалізації програми президента «Велика реставрація на Одещині». Головними питаннями брифінгу були декілька тем, а саме ремонтно-реставраційні роботи будівель пам'яток національного значення, таких як Одеський художній музей, Одеський музей західного та східного мистецтва та Одеська філармонія. Прошу послухати пряму мову Сергія Підгайного щодо саме робіт філармонії, які зараз тут відбуваються.
Цей проект був розділений на дві частини. На перша частина це була першочергові протиаварійні роботи, як ми тоді і казали, і вже ці роботи розпочалися. Сьогоднішній день е, вже є субвенція, яка надійшла до обласного бюджету в розмірі тридцяти мільйонів гривень на, на ці роботи. Е, компанія, яка виграла на тендер «Екстер'єр Дизайн», вже працює, співпрацює із проєктантами, співпрацює із нами як замовниками. Роботи ведуться, як ви бачите. На сьогоднішній день доробляється проєктна документація щодо повністю всієї, всіх робіт по реставрації. На сьогоднішній день заплановані роботи – це ін'єкціювання буронабивними сваями, це укріплення фасадів, це буде знята ліпнина і декор з усього, з усього здання і відправлена на реставрацію. Це роботи по укріпленню внутрішніх стін і арочних прольотів. Це такі от першочергові протиаварійні роботи, які максимально ми постараємося закінчити в срок до березня місяця.
Також Підгайний зауважив, що вже пройшли тендери по таким об'єктам, як Одеський художній музей та музей західного та східного мистецтва, та зауважив, наголосив на те, що вже є плани на прийдешній рік. Ще раз прошу пряму мову.
Ми співпрацюємо з Офісом Президента, з урядом країни на предмет того, що розробити комплексний план розвитку центральної частини міста. Це ми разом з містом відпрацьовуємо ці питання і з Офісом Президента, і з урядом України. Також розглядається питання і об'явлений тендер на музей морського флоту. Там замовник обласна рада цього об'єкту. На сьогоднішній день тривають торги щодо розроблення проектно-кошторисної документації.
Насправді реставрація будівель таких пам'ятних – це дуже важлива та болюча тема для Одеси. Нагадаю, що нещодавно пофарбували фасад археологічного музею, шматок фасаду в салатний колір, який не співпадає з кольором будівлі, і це, на жаль, виглядає не дуже гарно. Ще хочу зазначити, що через те, що вчасно не реставрують будівлі, вони покриваються пліснявою, а музей взагалі, у музеях експонати покриваються пліснявою. Отже, сподіваємось, що Одесі таки вдасться зберегти такі пам'ятні будівлі, тому що це і є історія нашого міста. А поки я передаю слово тобі, Сашу.
Дякую, Маша. Ведуча оперативного штабу Марія Жигульська розповіла про долю об'єктів великого будівництва на Одещині. Ну а ми рушаємо далі. Новий мешканець одеського звіринцю сірий журавель на прізвисько Самсон, якого врятували співробітники нацпарку Тузлівські лимани, тепер буде жити в одеському зоопарку. Нагадаю, птаха з пошкодженим крилом знайшли неподалік села Дивізія. Тепер він більше не зможе злетіти в небо, але наразі абсолютно здоровий і в оточенні своїх пернатих родичів. І одразу чотири медалі завоювали одеські плавці на чемпіонаті України, який відбувся у Дніпрі. Справжньою зіркою першості став шістнадцятирічний вихованець дитячої юнацької школи Олімпійського резерву «Динамо» Олексій Грабаров. Він привіз в Одесу три медалі – дві срібні і одну бронзову. А ще одну бронзову медаль виборола для міста п'ятнадцятирічна Катерина Караніколова. Одеситку Анжеліку Терлюгу визнали найкращою каратисткою у світі у її ваговій категорії. Відповідний рейтинг склала Всесвітня федерація карате. Окрім неї, у топ десять потрапили ще п'ять українців. Зокрема, Станіслав Горуна, Різван Талібов, Галина Мельник та ще одна мешканка Одещини Аніта Серьогіна.